Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Первоцвіт. У сиву давнину, коли ще не було ані зими, ані снігу, квіти цвіли цілий рік. В полях і садах, у лісах і горах всюди майоріли квіти, вкривали землю різнокольоровими барвами. Цвіли червоні маки і троянди, біліли ромашки і голубіли фіалки, пишно цвіли айстри й хризантеми. Та якось з півночі насунулась велика біла хмара, і на землю посипався білий сніг. Спочатку квіти зраділи, коли побачили, як з неба сиплються білі пелюстки. Вони думали, що то хмара так розквітла і посипала на землю свої квіти. Та коли сніг застелив поля і гори, ліси і сади, їм раптом стало холодно. Вони так змерзли, що не знали, що їм далі робити. Їхні пелюстки почали в'янути, а ніжні стебельця хилитися долі. Вирішили квіти кинути землю, вкриту білим снігом, і піти у теплі краї. «Куди ж ви йдете?» – обізвався до них сніг. «З вами так гарно, ви такі пишні і вродливі». «Холодно нам з тобою», – сказала троянда. «Мої пелюстки вже в'януть», – сказала ніжна фіалка. «Я зовсім змерзла», – сказала ромашка. «Ми тут усі загинемо», – хором сказали квіти і пішли у теплі краї. Їм важко було йти снігом, і вони частину свого насіння залишили там, де цвіли раніше. Білий пролісок забарився у лісі і навіть не помітив, куди пішли квіти. Так і залишився він між кущами і по лісових галявинах. Сніг помітив його і зрадів. «Тільки ти мене не покинув, ти найкращий з усіх квітів, твої пелюстки будуть білі-білі і найчистіші у світі. Але мені холодно, хоч би трохи тепла».
Сніг лежав і думав, що ж йому робити, щоб ніжний пролісок не загинув. Довго лежав сніг і думав цілу зиму, а потім пожалів свого друга і сказав йому: «Я відійду трохи на північ, а ти цвіти і не забувай про мене. Нехай твій білий цвіт встеляє землю, мій вірний брате». І сніг відійшов на північ, сонечко пригріло, а там, де йшов сніг, потекли ручаї. Прийшла на землю весна. Білий пролісок цвів, підставляв свої ніжні пелюстки до проміння. Насіння, що його залишили квіти на снігу, торкнулося до землі, проросло і зацвіло знову. Розкрила очі фіалка, подивилась синьо навколо і побачила пролісок, що білів на узліссі. Проліску підсніжнику, хіба ти не змерз? Мене сніг пожалів і відійшов на північ. Він подарував нам весну, цвіти і не бійся. Розквітла медунка, ромашка, троянда і пишні айстри. Земля знову вкрилася червоними маками. З того часу квіти знають, коли цвіте пролісок, первоцвіт весняний, їм нічого боятися снігу. Він йде на північ, а на землю приходить весна. Забіліє первоцвіт, і ніхто вже снігу не боїться. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.